Із Кривого Рогу в зону АТО сьогодні проводжали другий взвод новоствореного батальйону «Кривбас-спецназ». На службу до підрозділу брали цього разу лише досвідчених правоохоронців та офіцерів Збройних сил. Охочих було так багато, що командирам довелось навіть влаштувати справжній конкурсний відбір. Щоправда, для восьми цивільних зробили виняток. Чоловіки у мирному житті активно займалися бойовими мистецтвами та вправно стріляли.
Вони всі особливі. В батальйоні немає вояків молодших 30 із досвідом служби менше 10 років.
Немножко действующих сотрудников милиции, участников боевых действий, отставные сотрудники милиции, армейцы, добровольцы, парни, которые принимали участие в миротворческих операциях.
Проводи другого взводу у зону АТО, перший вже 2 тижні чергує на блокпостах, по-військовому лаконічні. Більшість вояків зізнаються, наказали рідним залишатися вдома, бо, мовляв, нічого надзвичайного не відбувається. Вони просто їдуть на роботу.
Ну, что я украинец, всего лишь навсего. И это моя родина.
Його дружина не послухалась і проводжати на роботу військового із понад 20-річним стажем прийшла уся велика родина.
Сколько ни отговаривали, остался при своих убеждениях. Ну, его выбор. Нам остается только поддерживать.
Я горжусь, потому что он будет защищать нас. Это самое главное.
Військовий вишкіл батальйону тривав 3 місяці. Формували його за ініціативою облдержадміністрації, а споряджали усім миром.
Это Автомайдан, это наша женская сотня, это азербайджанская диаспора, армянская диаспора, федерация бокса города Кривой Рог.
Благодійники забезпечили усіх бійців двома комплектами форми, термобілизною, медикаментами, спальниками, наметами і захисною амуніцією.
Производство польское, но это натовское. Второй класс защиты, он выдерживает пистолетную пулю, выдерживает осколки. Бронежилеты, третий, четвертый класс идет. Мы их отстреливали, проверяли, пулю не держит.
Транспорт теж подарований. Автобус не новий, але водій каже, цілком надійний.
Я не скажу, что она в отличном состоянии, ну, будем говорить так, в рабочем состоянии. Таких особых претензий к ней нет.
А на цьому уазику можна і в бій. Над ним почаклували місцеві умільці.
Данный автомобиль называется «Золотая карета». Потому что финансирование она потянула вторую стоимость данного автомобиля.
Другий взвод «Кривбас» спецназу охоронятиме блокпости на Донеччині. Більше про свої задачі військові не розповідають. До відправки в зону АТО готуються іще щонайменше два підрозділи, а сам батальйон продовжує формуватися. Вакантними залишаються приблизно 150 місць. Командири кажуть, конкурс на них як у пристойному вузі. По 3-4 охочих на місце. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, 2+2.